Всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні у нас на огляді ірландський віскі Samuel Gelston's. Як ви бачите, у пляшці вже не дуже багато віскі. Я просто думав, що не буду знімати на нього, але він настільки достойний, що все ж таки треба. Почнемо з того, що це blended віскі, тобто віскі купажований з спиртів солодових та зернових. І він, в принципі, є аналогом тих самих там Jameson, Bushmills, Tullamore Dew і ось цієї всієї ірландської історії. І тим паче на нього зараз на якихось там маркетплейсах буває знижка прям максимально непогана. І можна придбати взагалі за 550 гривень за таку якість, це прям взагалі супер топчик. Довго про нього говорити не треба. Це прям такий звичайний мас-маркетовий віскі просто на вечір. Давайте його краще скуштуємо. В ароматі це звичайний ірландець, у нього не дуже багато спирту в ароматі, він дуже трав'янистий, трішечки фруктовий, тобто такий прям супер класичний, округлий, зрозумілий ірландець. Єдине, що у нього аромат такий більш складний у порівнянні, наприклад, з Джемесон. Давайте спробуємо. У смаку він теж максимально легкий, а у ньому немає ось цієї гірчинки, наприклад, як у The Pogues, а смак максимально делікатний за рахунок потрійної дистиляції. А для тих, хто не знає, потрійну дистиляцію зазвичай використовують в Ірландії. Це одна з таких найбільших відмінностей ірландського віскі від шотландського, у якому використовують якраз подвійну дистиляцію. Тому майже весь віскі з Ірландії він буде більш такий делікатний. І Samuel Gelston's, в принципі, не виключення. Тобто ароматика трішечки складніша, ніж у Джемісона, але при цьому входить в ось цю концепцію, так скажемо, ірландського віскі. А смак максимально делікатний, п'ється суперлегко, спирт не відчувається, гірчинка не нав'язлива, вона є, але прям така супер на фоні, і вона тільки підкреслює, в принципі, напій. Тому, як віскі на вечір, прям супер крута та непогана штука. Як коктейльний віскі, тим паче буде ідеальний. Тому для тих, кому набрид той самий Джемісон, кому набрид там Bushmills, The Pogues, Tullamore Dew або ще будь-який інший ірландець, будь ласка, куштуйте. Він взагалі майже, він сильно не буде відрізнятися від того, що ви пили, але при цьому, як скуштувати щось нове, якийсь новий бренд, то чому б ні? Тому ось такий супер короткий огляд, але я повинен був його зняти, тому що віскі мені дійсно сподобався, тим паче за таку ціну, як, наприклад, на Розетці. Це не реклама, Розетка мені не платить, на жаль. Тому дякую вам за увагу, чекайте нових відео, у мене матеріалу дуже багато, але поки що щось нічого не монтую. Тому вибачайте, що відео виходить так рідко, але при цьому постійно виходять нові шорти. Тому побачимось у наступному відео. До побачення!